Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Така імпровізована фотосесія у виконанні обох колективів. Полівка, зразу для вболівальників команди, скажу, голокі по Сергій Погорілий, польові. Боротьба за позицію певного майданчику Гірника спорт. Подача. На виході грає воротар, відбуває, але так, знаєте, трошки футболіст, який зараз знаходиться в заміні. Подача з кута поля. Виконання Артема Недолі. Там було е і завжди. Сьогодні в нас в центрі поля діють більше на атаку Димнич 14 14-й та Недоля 25. 25-й Сіночком із футболістом, партнером по команді. Це 77-й номер був. Поєдинку не надто багато у нас небезпек Воїти бах команд. Рубльов зараз падає. За До речі, Рубльо грає у нас на вістрі атаки, так само, як і в матчі з чайкою. В'ячеслав Турчанов Петяну пролаштувався. В, в удар поворотом, м'яч іде вище вище воріт. Але перша спроба такого прицільного удару поворотом е на базі саме цього підприємства була створена ця команда ще е у е середині е 70-х років минулого століття до професійного статусу, саме в 1994 році, небезпечний момент, Простріл, який зараз був небезпечний момент біля воріт. Е

Капитан, удар по воротах, Це таке. При передачі перехопимо косич Одво. І на Чуху Меху пішла передача. Удар, Дивіться, яка ситуація зараз на полі. Це друге попередження. Це друге попередження Чупує МВМ, який впаде на газону нестямі. Зараз Нігерійський хоро хапається заговор. Сокол. Небезпечна ленту тарковорота. Який зараз момент був на шоу матчі? Ну от, знаєте, часто таке буває, коли команда залишається в меншості і вона починає грати за себе і за того хлопця. Подача. Така траєкторія безхідна цього удару Родіона Пачепкіна, але Дмитро Мікєєв спокійно грає на виході забирати Дебютному для «Колоса-2». В змаганнях другого дивізіону ППЛ було багато стандартів. Ні, не, не буде. Пенальні, покаже репи і розгорні про хату. Звісно, гірник спорт зараз буде більше думати, ще більше буде думати про оборону своїх колін. Знову падіння Рубльова і буде жодних.

Корники, два, опорники, два, два захисники. І е, один тицький No77. Це флангові оборонці. Е, в центрі захисту Мороз, капітан команди 94-й. Зродіння, пока Показує репріт. А хто виконуватиме штрафний? Вадим Страшкевич. Подача. Удар навіть був у ближній кут. Дмитро Міхеєв забирає м'яч. що, пішло, Пішла подача. Кутового сектору Міхеєв грає на виході. Досить вдало це робить. Відбуває м'яч подалі. Зараз дуже непогана контратака, можна крулю. Знайти можливість для удару. Ух, який момент зараз був. Вадим жаро. Доля на лівому фланзі. Грає на Шевчука. Недоля! Є, ні, не буде, не буде зарахований цей гол, друзі. Ага як би зараз хотілося, б дивно, що забити. А? Зараз головою грає. До не дістався удар поворота від е, Владислава Кисача в куті гарного майданчика, на куті гарного майданчика пробив. Голкипер Небезпечний мене зараз. Який шанс зараз, як ось таке в половині поля. І Ігровець забивається в карний майданчик. Можна пробити, хрущ пробуває. Блокується цей удар, Принц. Цей гол. Так, футболіст М'ячем Хруль віддає на Березку. Два в два йде за атака. Березка. Ну що зараз Дмитро Берескав під себе намагався. Простріл навіть пішов, але Турчанов зараз грає самовіддано, бере м'яч цей на голову, який досить сильно летів в напрямку. Вбивається футболісти. Хороша передача зараз небезпечний момент, але виходить Дмитро Міхеєв. А чудоровля активно грає. Жробень Вадим. Але зараз полбота. Сумах Ну, копається за голову зараз. От. Непогана передача. Мороз завантажує м'яч. Карний майданчик канаєв виграє. Удар по воротах. Ох, який був небезпечний момент. Даніщенко зараз Це В нападі собаки. Дивіться, який прийом м'яча від Петра Березки. Зараз на Який м'яч! Який м'яч! Та команда є старожилом Української професіональної футбольної ліги. Єдина команда, яка зіграла всі 25 сезонів в українській професіональній футбольній лізі,